Вітаю, кажуть, немає кращої пори року, аніж осінь у Канаді. Ну, знаєте, осінь тут справді красива, в певній мірі, я б сказав, навіть особлива. Але це стосується не всієї Канади, адже це не всюди в Канаді так довго тепло і осінь схожа на українську. Є місця, де літо плавно переходить в зиму і не особливо нагуляєшся вже в такий час. Проте ми вирішили не затягувати, не відкладати наші походи на майбутнє і поїхати до міста Сасекс, щоб пройтися Блафс Трейлом. Туди нас запросили наші друзі, і я впевнений, що мої глядачі вже знають Лілю, адже в попередніх відео саме Ліля розповідала, які професії потрібні компанії Ірвінг, де вона і працює. Ну, але сьогодні ми не про роботу. Отож, трейл, або ж, кажучи, стежка. Блафс починається як рівномірний підйом уздовж лісистого хребта. На шляху до вершини є кілька місць, з яких відкривається вид на долину вниз. І ось так, за деревом дерево, за деревом дерево, і ліс не завершується. Наша стежка проводить нас до обриву, там, де скеля знаходиться на округлій вершині, звідки відкривається вид на ферми, поля. Звідси також можна побачити лижний пагорб Полій Маунтайн. Я б сказав, лижний курорт краще. Від першого обриву стежка повертається вздовж дерев на шляху до другого більшого обриву. На цій стежці потрібно бути дуже обережним. Тримайтеся подалі від країв скелі та не сходіть зі стежки. Незважаючи на те, що виїзд округлий, він стає дедалі крутіше вниз по схилу. Не маючи за що вхопитися, там можна... Ну, краще тримайтесь подалі. Доволі находившись, ми все ж таки відправились і на Полій Маунтен. Для тих, хто не знає, то це лижний курорт, я повторююсь. Проте в ці дні, коли все довкола різнобарвне, даний заклад відкритий для того, щоб помилуватися усіма фарбами природи. Сказати, що там є дуже багато чим зайнятись, особисто я не можу. Ну, але все залежить, наскільки ви засумували за природою і взагалі чи ви вмієте відпочивати на природі. Це насправді має дуже велике значення.
It's been seven hours and fifteen days since you took your love away. Go out every night and I sleep all day Since you took your love away, since you've been gone, I can do whatever I want. I can see whoever I choose. I can eat my dinner in a fancy restaurant. But nothing, nothing can take away these blues. Nothing compares, nothing compares to you, yeah. So I went to the doctor and guess what he told me? He said, boy, you better try to have fun no matter what you do. He's a fool, 'cause nothing's compared.
Have fun.
Nothing's compared to you, yeah.
Але мені особисто сподобалось те, що працював підйомник і ми могли покататись. Це зовсім інше враження. Це вперше, коли я був на такому підйомнику не на лижах, а просто у звичайному взутті. До речі, саме там, гуляючи, ми зустріли дуже багато наших друзів. Друзі, є ще одна річ, про яку я би дуже хотів розповісти. Впевнений, що багато хто бував у різних атмосферних місцях, які приносили нам певні враження. Це може бути концерт чи парк розваг, але конкретно такі враження і така атмосфера – це було вперше в моєму житті. Я хочу вам розповісти про світлове шоу у лісі у містечку Буктуш. Дане шоу називається «Акаділюміна», створено Монреальською студією мультимедійних розваг «Монтефактор». Сама концепція нічної прогулянки Люміна Вок була пов'язана з акадійською культурою, історіями, а також культовими ландшафтами регіону. Хто не знає, що таке Акадія і акадійці, то акадійці – це ті нащадки французів, які поселилися у провінції Нью-Брансвік.
Над цим шоу більше року працювали акадійці, люди мистецтва, а також представники компанії. Нічна прогулянка Люміна – це стежка в лісі, довжина якої півтора кілометри. Це поєднання світлового та лазерного шоу, а також анімації, що проєктуються між деревами. От якщо чесно, то це те, чого я ще до цього ніколи не бачив. Це буквально не схоже ні на що. І мушу віддати належне, що Монреаль в Канаді є передовим містом для створення різноманітних шоу. Це я вже знаю з своєї відеопрактики, так як не раз доводилось стикати з різними людьми та зйомками. Вони завжди щось видумують новітнє. Місцями, йдучи стежками, ти все бачиш, наче уповільнено. Кругом лунає музика, але це не просто пісні, це звуки лісу, звуки птахів, різні ефекти, які, які тільки просто підсилюють цей туман і додають лазерному шоу неабиякої атмосфери. А всі ці кольорові вогні, вони просто змушують тебе зупинитись і подивитись довкола. Буду відвертий, Акадія Люміна – це не просто якась там прогулянка, це ціла атмосфера. Якщо наступного року або де-інде ви побачите подібне шоу, я дуже рекомендую піти пройтися. Такого у вашому житті ще просто не було. Це справді як попадаєш у казку. Друзі, це канал Video Pro Video, професійно про Канаду. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.